Фавбет. Офіційний партнер Ф К Лівий Берег. Гра розкриває тебе.
Друзі, я вітаю вас всіх з міста Лева. І сьогодні на арені Львів ми повертаємось після паузи на збірні в чемпіонат Української прем'єр-ліги та у матчі чотирнадцятого туру зустрінемось з львівським Рухом. Арену Львів наші хлопці бачать не вперше, адже сьогодні вранці команда мала прогулянку саме цим чудовим стадіоном. Тож зараз вона вже вдруге за день приїхала на місце вечірнього протистояння. Сьогодні історичний день, адже ми вперше зустрічаємося з львівською командою. І якщо говорити про турнірне положення наших команд, то від Руха нас розділяє всього чотири сходинки. Тож я впевнена, що сьогодні на полі обидві команди будуть показувати боротьбу та боротися за перемогу. Якщо говорити про кадрову ситуацію в нашій команді, то у Львів не приїхав Владислав Шаповал через мікроушкодження. Проте всі інші готові до бою, та сьогодні ви зможете поспостерігати за їхньою грою. Саша, сьогодні вперше наша команда зіграє з Рухом, з львівським Рухом на арені Львів. Е, такий великий, чудовий стадіон, проте, напевно, для тебе він не знайомий, адже ти львів'янин. Розкажи, е, які емоції в тебе викликає цей стадіон?
Е, приїхати додому завжди приємно, тим більше ка- та стадіон, як ти сказала, дуже крутий, крута атмосфера на стадіоні. Думаю, вболівальники сьогодні прийдуть. І правда, для мене рідніший стадіон — це стадіон Україна, бо я за Карпати грав. Та. Але цей стадіон не менш рідний для мене, дуже класно тут, все круто тут.
Як налаштовуєтесь на цю гру?
Бойовий футбольний настрій, аби здобути три пункти.
А, а як е, взагалі поле? Сьогодні ви проходили вранці на нього, е, поди- подивилися стадіон. Е, Що можеш сказати?
М, Дуже класне поле, дуже гарний стадіон. Е, Правда, знаю, що вчора Шахтар тут виступав, але люди тут гарно підготували після вчорашньої гри. Так що хлопці також казали, що поле класне.
Ну, все, супер успіхів нам і бойової гри.
Дякую.
Ну що, перший тайм позаду, майже всі сорок п'ять хвилин гра була рівною, проте на останніх хвилинах арбітр призначив нам досить сумнівний пенальті, з якого ми і пропустили. А потім Олег Синиця зазнав ушкодження і був е, вимушено замінений і залишив поле за допомогою медиків. Підтримаємо Олега. Олеже, ми з тобою. Е, віримо в команду, дивимось другий тайм.
Зараз ми боліваємо за лівий берег. Гол забили, то що суддя поміг. Ну, це моя думка, то, що я бачив.
Але думаєте, що сьогодні в нас є шанси на перемогу?
Е, дивіться, вам чесно скажу, в мене ставка два один, лівий берег виграва- виграє.
Чесно. Хто заб'є?
Заб- Забиває Галас один і гольову віддає. Я чекаю його. Чекаю, бо о, Первак теж з Тернопільської області. Це теж наш е, родич е, з Тернопільської. Але, ну, це два один лівий берег виграє.
Під час всього матчу була бойова чоловіча боротьба і Так що ми вигравали, ми програвали, десь таке було, не було такої переваги в Руха, е, але ми заслуговували на більше.
Дуже прикро програвати такі ігри. Е, Я вважаю, е, гра була бойовою та плюс-мінус рівною. Е, Дуже прикро такі голи пропускати. Е, Я вважаю, що суддя в першому таймі не мав ставити такі пенальті. Ну, але це футбол, і ми маємо це прийняти і рухатись далі.
Фавбет. Офіційний партнер Ф К Лівий Берег. Гра розкриває тебе.